Всім привіт! Таки купив я цей набір торцевих головок під тріщотку, під викрутку, під ключ. Ну, як ви, ви знаєте, ці інструменти дуже ходові. Їх весь час розбирають в автомайстерні, там в машину, щоб були, бо вони дуже всім пригоджуються. У мене ж були оці ключі такі, всякі різні, от, що ви на початку відео бачили, там навіть в мене там всіх ключів не було, номерів. І весь час отако шукаєш, не годен знайти, під, чи там під шестигранник, чи під ключ. А от тепер вже нарешті купив. Чого кажу нарешті, тому що я дуже довго на них дивився, вибирав. Все ж таки ціна велика, трохи кусалася, не хотів, але взяв та й тому радий. Називається він Procraft W S сто вісім сімдесят два. Набір ручного інструмента. Тут є сто вісім цих всяких різних головок, шестигранників, під викрутку, під от, подовжені, потім ключики малесенькі, потім йдуть оці, як карданний вал, що можна десь збоку залізти. І є також під зірочку, теж є такі тут насадки. От він такий йде. Таку мені його прислали. В такій коробочці. От. Ну, тут, тут намальоване, написані, верніше, все, що є. Кстати, тут навіть сама більша головка на тридцять два. У мене навіть. Е, ні, в мене ключ був, але є такі місця, де потрібно залізти. Не, неудобно залізти, верніше, ключом, а краще головкою. У мене головки такої не було. Взагалі в мене головок майже немає. Тільки було вроді на, на дев'ятнадцять і на двадцять чотири, по-моєму. Все, більше в мене не було.
Ну, давайте розпакуємо і подивимося на це все зблизька. Дуже удобно, що це все в одному кейсі і не потрібно буде ходити шукати, там, от як в мене в тій манерці було, і весь час ходиш, шукаєш. А так взяв собі кейс, взяв кейс і пішов куди потрібно з інструментом. Кстати, самий кейс, хороша якість видно, має ребра жорсткості. І саме основне, що оці е, наші защолки йдуть металічні. Які не які, але металічні. Бо різні я також дивився аналоги, ну вони в, в принципі всі однакові, вся комплектація набору однакова. Що в Інтертула, я також дивився на інтертулівські, бо я вже маю компресор Інтертул, там пневмонабір, тому я вже Інтертул також дивлюся. Такі самісінькі. Кстати, у нас на роботі теж був набор Інтертула, але там вже е, вони трошки зносилися, вже були поламані тріщотки, тому я все ж таки вирішив попробувати Procraft. Також відеообзору на нього немає, не бачив я, щоб хтось робив. Ну і вирішив от я перший купити, попробувати. Е, ще немає ручного інструмента Procraft, вже маю. Так, відкриваємо. Ух ти, навіть ще дали прослойку з, з поролону. От такий у нас набірчик. От. Тут у нас йдуть менші під оцей менший ключик тріщотка. А оці йдуть, ці всі, от, починаючи звідси, йдуть на більший. На ось цей. Також тут є в нас оця штука. Дуже удобна, бо в мене також була. Як ви бачили, там така трубка з е, куском круглячка і от називалася як ніби допомога ця. Так, от ключики шестиграннички маленькі є, тонесенькі. Далі у нас що тут? Якийсь перехідничок.
Далі більший перехідник, чи подовжувач може бути. Вроді таке непогане. Ніби пише хромоване. Ну, з часом все покажеться, яке воно є. Далі тут у нас, що у нас тут? Перехідник, певно, що. Так. Перехідник. І також є під викрутку у нас. От. Де потрібно, можна залізти викруткою. Що також удобно. Ну, викрутка, бачите, тут, тут йде у нас е, квадрат. І вже на той квадрат ми вчіпаємо е, перехідник чи подовжувач, от як це сюди. Сюди чіпаємо подовжувач і, ну, зараз я покажу. В принципі, в мене на роботі є таке, то я знаю, що як, до чого. Це також на маленьку, до маленького ключа, тільки от, бачимо, це йде до великого. Тобто, от, великий квадрат у нас на великий, а це йде на, на ці маленькі, і також може йти на оці. Ну, це у нас зроблено взагалі-то, оце, оце якраз зроблено під викрутку. От, бачите, малий квадрат, він якраз у нас запихається на викрутку. Але якщо потрібно, то можна і от сюди його. Тут також у нас подовжувач. Тут йдуть ще подовжені головки. От. Де може потрібно буде. Ну, коротше, на всі випадки життя є. І головне теж дуже часто зустрічав, от такі болти були під зірочку. Ніде не міг знайти, але вже в наборі в мене є. То добре. От. Ну і ще от ці, не знаю, як вони правильно називаються, чи гнучкий вал, чи, ну, коротше, десь от потрібно збоку десь підлізти, там нема доступу. І от ним можна нормально закрутити. Чи під столом, чи де от на малий квадрат і на більший квадрат.
Так, от, наприклад, у нас отвертка. На отвертку ми от вдіваємо ці насадочки. От, оці. От тут є маленька зірочка. Ну, тут кожен ключ підписаний. Тут є оці зірочки, називаються Е, під ключ Е. Е чотири, Е п'ять, Е шість, Е сім. І також це просто оці зроблені на більший квадрат, тобто на оцей, на цю тріщотку. Ці зроблені на менший. Також можна і цю використовувати. От. Також є от для виймання. Запихаємо, нажимаємо, запхали і все. Воно у нас сидить. Тріщотка поки працює нормально. Тут перекидаємо. Реверс. Ну і от бачите, кстати, от ці ключики закручуються на зірочку. І така зірочка в нас є. От. Дуже люблять оцю зірочку давати на держаки до, чи навіть, навіть верніше не держак, а рукав до аргона. От. От такі о, закручені отакими болтиками, і попробую знайти десь е, такий перехідник. Ну, поштучно таких я ніде не знаходив, ні в тому самому епіцентрі немає. А от в наборі він якраз є. Але він є у нас в одному екземплярі, тому дуже обережно, бо з'їсться ці грані і, і все. Ось так. І так само витягуємо, витягуємо. От він не витягується у нас, нажимаємо оцю кнопочку і витягується. Так, що у нас ще тут? Тут у нас подовжена. Ага, це певно, що. Ну, я ще, хоч в мене є, я основними користувався, а так треба перехідники. От.
І щоб нам оці от біти е, вчепити на тріщотку, ну цю, тільки на цю є, то потрібно, от тут є такий у нас перехід. Він якраз тут йде на квадрат, а зверху йде під шестигранник. І ми беремо його, зачіпаємо на... Він йде тільки на оцей ключ, або ж може він також йти, от сюди також може йти. Ну, тобто на, на більший у нас, на більший квадрат. От він, ми його зачепили і беремо, наприклад, цю біту і запихаємо сюди. Тут у нас, от, бачите, є отака штучка якась, фіксатор. Очевидно, от воно. Ну і вже ним, ним вже можна працювати. От. Тому що, бачите, ми забираємо, от бачите, воно зараз розійшлось. Забираємо, і воно трохи звужується. Тобто оці біти, оці біти в нас нижні йдуть через оцей перехідник. Все ж таки є перехідник, бо я думав, що немає. Вот. От, в принципі, все. Набір мені сподобався. Чудовий набір. Є всі розміри, які самі більш ходовіші. Є під ці під біти, також під отвертки є, під шестигранники, під шурупи навіть є. Далі є у нас головки від більших до менших, є зірочки, більші також є, менші. І є великий вибір ключів. От. Тріщотка одна велика, тріщотка менша, викрутка. І отакож оці, е, не знаю, як вони правильно називаються, трубний ключ чи як, що сюди можна, наприклад, щось зриваєш, то кусок труби запихаєш і зриваєш. Також більша, менша. І є подовжувачі от, різні. Є такий до малого, такий до більшого. Ну, власне, набір мені дуже сподобався. Будемо працювати. Ще й в додачу дали ключики. Ну, ключики в мене є. Такий маленький набір. Власне, ось такий набір. Не буду довго там про нього розказувати, тому що це такий інструмент, як то сказати, ручний.
Підписуйтесь на канал. Кому сподобалось відео, ставте пальці догори. І до нових відео. Ну і в кінці надіюся, що оці біти калені хоч трошки, що вони послужать, а не відкручу один шуруп і тут все злижиться, або ще краще буду відкручувати шуруп і обламається кінчик. Сподіваюся, що вони все ж таки, що вони все ж таки у нас трохи калені. Ну, але це вже все буде під час експлуатації, буде все показано і доказано.